Дрони-перехоплювачі та інші безпілотні системи на захист українського неба. Безпілотні системи тепер є в складі протиповітряної оборони України. СБС, Сили безпілотних систем – це важливе рішення командування військового України, створені в протиповітряній обороні. Чому це важливо? Та тому, що і хантери, які, до речі, сьогодні святкують свій професійний день з неба, і наші захисники з землі можуть та використовуватимуть тепер дрони для знищення дронів терористичних Російської Федерації, для вистеження, маршрутизації та знешкодження в українському небі терористичних цілей Росії. Чому це ще важливо? Та тому, що і Норвегія, і Данія, і інші країни-члени НАТО готові і будуть підтримувати та інвестувати в виробництво таких дронів для протиповітряної оборони, тому що їм тепер це теж потрібно для захисту їхніх аеропортів, в тому числі, як і штучний інтелект, як і комп'ютерні програми, які виробляють найкращі айтішники Естонії та інших балтійських країн. Це та справа, де Україна разом з НАТО іде вперед. І це те, що робить нас сильнішими. СБС, Сили безпілотних систем в протиповітряній обороні України – це захист українського неба, захист кожного українця. Вітаю! Це сильне рішення.